А ви знали, що є різні види лисичок? Ось це така класична, ну, правда, вона дуже правильної форми, зазвичай вони кучеряві. І дрібні пластиночки тоненькі. Такі. А це лисичка аметистова. Вона така трошки фіолетова. У неї пластинки такі не такі глибокі, але ширші. І грубі, як жилки. На смак однакові, ароматні. Опеньки переростки. Трохи вже їм зажирно виросли. <laughs> Подивіться на ці опеньки. Я такого щось не пам'ятаю, такого масштабчику. Оці. Це якби я перший раз прийшла в ліс і мені сказали, що це опеньки, я би сказала, ідіть ви гуляйте лісом. Але дивіться.